Чужинцем був, і ви мене прийняли. Під таким гаслом в місті Снятин 27-28 травня в 400-річчя вікентійської духовності відбулося восьме паломництво на могилу блаженної сестри Марти Вєцкої. Суботній ранок розпочався, як завжди, із реєстрації учасників. Процесійна хода до могили блаженної Марти відбулася із запаленими свічками та молитвою святого Розарія. Люди, які моляться до Марти Вєцкої, свідчать про численні зцілення, тому через поклоніння блаженній віряни можуть попросити у Бога зцілення від фізичних і духовних недуг.
Понеділок зранку йдемо до.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна.
Дорогі брати і сестри, ми сьогодні зібралися на гробу блаженної Марти Вєцкої, щоб попросити у неї заступництва та подякувати їй за вчинені нею. Господи, за жертовну любов блаженної сестри Марти Вєцкої до ближніх, будемо разом взивати і просити: дякуємо Тобі, Господи.
За приклад блаженної сестри Марти в її жертовному служінні ближнім. За дар життя блаженної сестри Марти, яка через діла милосердя показує нам дорогу до неба.
Дякуємо Тобі, Господи. Domini, quoniam bonus, confitemini Domino. Alleluia. Confitemini Domino, quoniam bonus, confitemini Dominus. Alleluia.
Попросити вибачення у Бога і будемо взивати: пробач нам, Господи.
За кожне осудження наших ближніх,
Пробач нам, Господи.
за егоїстичне зосередження лише на собі,
Пробач нам, Господи.
за байдужість до страждань, які переживають наші близькі,
Пробач нам, Господи.
за занедбання духовної турботи про ближніх,
Пробач нам, Господи.
Блажена Марто, сповнена великої любові до Матері Божої.
Молись за нас.
Блажена Марто, ревна шанувальниця святого Йоанна з Непомук.
Молись за нас.
Блажена Марто, вірна дочко святого Вікентія де Поля.
Молись за нас.
Блажена Марто, взірцевий приклад дочки милосердя.
Молись за нас.
Блажена Марто, залюблена в молитву.
Молись за нас.
Блажена Марто, яка поєднала в собі євангельський приклад Марії і Марти.
Молись за нас.
Ти покликав сестру Марту Вєцьку до згромадження дочок милосердя, щоб, ідучи за Твоїм Сином, служила вбогим і хворим. Слухаючи Твого заклику, йшла дорогою вікентійського покликання, цілковито присвячуючи себе служінню аж до віддання життя за ближнього. Господи Боже мій, прославляю Тебе за всі ласки, яких Ти хотів уділити блаженній сестрі Марті Вєцькій. Благаю Тебе, прояви через її заступництво любові та уділи мені ласки. Тут, у тихій хвилині, можемо висловити свої прохання.
Недільного ранку учасники паломництва вшанували реліквії блаженної сестри Марти Вєцької та взяли участь у святій літургії, яка відбулася з участю генерального настоятеля конгрегації в місії святого Вікентія де Поля отця Томаша Маврича, генеральної настоятельки дочок милосердя святого Вікентія де Поля Кетрін Аплер, архієпископа Мечислава Мокшицького, митрополита Львівського Римо-католицької церкви в Україні, владики Мілана Шашіка, єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії, священників з Європи і Америки. Участь в святій літургії взяли міський голова Анатолій Шумко та керуючий справами апарату районної ради Петро Гнідан. Вони привітали паломників та духовенство із пам'ятною подією – вшануванням пам'яті блаженної сестри Марти.
Всечесні отці, всі присутні священнослужителі різних чинів та віросповідань, високоповажні гості, всі, хто вкотре відвідав наше місто Снятин з добротою душі і з Богом в серці. Сьогодні світ живе у 21 столітті. Людство за минулий час змінилося, але дивна річ, ставши розумнішим, воно разом з тим стало і жорстокішим, витонченішим, гордим і самолюбним. Влада і гроші для багатьох стали святая святих. А що таке віра, любов, совість і милосердя, чим раз забувається.
Можливо, пройшовши всі кола пекла, маю на увазі війни, смерті, хвороби і таке подібне, ми повернемося на круги своя і згадаємо, що мета нашого життя – творити добро. Добро, а не байдужість. І в першу чергу милосердя. Ми всі потребуємо милосердя. Це почуття, яке переможе гріх, перемінить нас, перемінить світ, який нас оточує. Господь хоче, щоб ми любили один одного, і милосердя – це перший крок до нього. У духовній красі людини найціннішими, безумовно, є людяність, лагідність, милосердя, ввічливість та доброта. В житті ми зустрічаємось з красою і підлістю, радістю і горем. Чому в такому гарному світі існує зло, байдужість і жорстокість? Чому ми не вміємо прощати одне одному, захистити один одного або ж просто допомогти? Невже світ без добрих людей і наповнений тільки злом? Чи залишимо ми добрі сторінки нашого життя? Це залежить тільки від нас.